З вами, як завжди, я ARTIK, звати мене Артем. Сьогодні буду грати таку нестандартну, нестандартну ігрушку, друзі, як ви все бачите. Механіка управління ігрушки дуже, так скажемо, одновременно і легка, і тяжка. Як я, друзі, казав, механіка тут і тяжка, і легка. Управляти ми можемо з будь-якої, так скажемо, точки нашого екрану. Дуже управління. І ця ігрушка, друзі, кстати, вийшла перша на П К. Це Only Up, друзі, платформер. Також, друзі, про телеграм-канал не забувайте, підписуйтесь на нього. Внизу під відосом в описанні, друзі, завжди ссылочка на телеграм-канал. Всіх, друзі, чекаю. Ну, а ми зараз будемо з вами дивитись на дану механіку гри. Я, друзі, вам сразу говорю, що це вже не одне місце. Я і не знаю, друзі, як сказати, цю ігра зветься, так як я по-англійськи не, шп... не шпарю взагалі зовсім ніяк. То, друзі, коротше, це є, так само я сам назву. Мужик із кувалдою і в казані. А що я можу ще сказати? Друзі, дуже тяжка ігра. Зразу говорю, це вам Only Up на максималках теж. Only Up ви стрибаєте, а тут ви з допомогою вашої кувалди і законам фізики. Блін. Так, управління, друзі, не таке й легке. Зразу може статися, що все легко. Давай стрибаємо. Опа, давай. Йолки-моталки, друзі, дуже тяжко. Що по настройкам, дивіться. Настройки у нас input, аудіо, можете стандарт, нову гру можете розпочати, якщо хочете, звісно. Я поки що не хочу нову гру, так як я не знаю, яка тут кінечна. Давайте ми трошки звук збавимо. Так, во. Так, давайте. Ну, друже, давай, ну йди. Йолки-моталки. Це капець, друзі, це капець. Ми з вами застикуємося, я так розумію, на одному місці, не зможемо ніяк піднятися туди. Бачите, стрибати можна, кувалдою відштовхуватись. Дуже тяжко. Так, тепер мені сюди треба. Ну. Так, давай отако, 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 отако. І ось до сюди отак нам. Блін, не так. Ой, тяжка, тяжка це буде гра, друзі, для нас. Хто, друзі, дивився мої предыдущі відео про Only Up, там їх два. А так, бачите, треба стрибати, друзі, це дуже тяжка гра, я вам сразу говорю. Якщо ви будете проходити дану ігрушку, прийдете далі, чим я зараз застикуюсь тут. Бачите, я не можу залізти на цю довбану камінюку. Не можу я і все. Що ви зробите?
От ті йолки-моталки. Як я не стараюсь, як я не... Де? Ну, колись я був заскакував на неї, а зараз, друзі, я не можу. Дуже тяжко. І тут, крім цього, як стрибка, ніяк не залізти туди. Де? Бляха, муха, ну. Ех. Та залізь. О, друзі. Тихо, тихо, тихо. Тихо. Давай, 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 давай. Отако сюди, сюди весло. Давай, давай. Опа. Опа. Давай, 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 давай. О, друзі, ми з вами поборолися.
This game is a homage to a free game that came out in two thousand and two titled Sexy Hiking.
І пішов діалог якийсь, блін, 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 тут.
The author of that game was Jazzuo, a mysterious Czech designer who was known at the time as the father of B games.
Сюди, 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 друже, не падай, не падай.
And B games are rough assemblages of found objects.
Не падай. І знову треба стрибати.
Designers slap them together very quickly and freely, and they're often too rough and unfriendly to gain much of a following.
Йошкін ти кот, та капець, блін, я два часа це старався пройти.
They're built more for the joy of building them than as polished products.
Ну що ж це буде, блін. Друзі, для слабонервних ця ігрушка не підійде ніяк. Дуже вона, друзі, напрягає. Блін, муха вашу муху. А ну давай ще раз, хопа. Бляха, друзі, я так старався, залазив сюди два часа і один хибний движочок. Я вже внизу. Я, друзі, звісно, не знаю, як на, на П К грається, на ноутбуках. Може, воно легше, чим на телефоні. Я не знаю, яке там управління. Але як не є, друзі, я не можу на телефоні пройти, дуже тяжка ця, блін, ігра. Хто скаже: "Ой, ти не можеш, ми швидко би пройшли", то давайте, друзі. Надсилайте скріншоти в телеграм-канал, щоб я бачив, що ви точно пройшли. Хоча б далі мене. Коротше, друзі, я на цьому будемо закінчувати, так як я буду опять знову два часа проходити сюди. З вами, як завжди, був я, ARTIK. Звати мене Артем, я вже думаю, всі знають, хто мене дивиться. Також, друзі, про телеграм-канал вже говорю сто мільйонів раз. Підписники треба мені. Я викладаю ігри туди і платні. Ігри, які в плеймаркеті платні, там безплатні. Так що, друзі, всім удачі, всього самого найкращого. З С У переможе, кацапи дурні. Всім пока. Коротше, з Богом. Я погнав додому.